Всім доброго дня. Сьогодні подивимось на мишки Razer. В Китаї на AliExpress були замовлені і одна, і інша. Але одна це оригінал, інша це фейк, підробка. От зараз я вам покажу, як відрізнити оригінал від фейку. Ну, по-перше, дивіться, оця мишка це оригінал, а ця мишка це фейк. Вони <clears throat> відрізняються по вазі, по відчуттям. Оригінал, нею дуже приємно користуватись, фейковою мишкою зовсім інші відчуття, в неї зовсім інша вага. І набагато гірше вона в роботі. Так, давайте їх перевернемо. От позаду вони теж відрізняються. Тут різний колір, як можете побачити. Фейк, вона така біла. Оригінал, вона йде більш темна. Потім на фейку, дивіться, підсвітка. Її дуже неприємно так видно. Так, на оригінальній мишці такого немає. Тут все чітко, красиво. Потім колесо для прокрутки на фейку. Підсвітка, дивіться, яка, дивіться, яка вона на оригіналі. На оригіналі зовсім по-іншому. Так, потім до, до, щодо упаковок. Так. Оце йде в нас упаковка від фейку. А вона зовсім, ну, малюнок, дивіться, мишка тут якийсь темний, сірий. На оригінальній вона біла. Так, потім дивіться, <clears throat> надписи відрізняються трошки. Потім тут відрізняється все.
Оце оригінал, а це фейк. Позаду також, дивіться, все відрізняється. Це оригінал, а це фейк. На фейку вона якась більш сіровата. І знизу надписи інші йдуть. І також позаду. Дивіться, на, на оригіналі. Оця наклейка. Це наклейка, вона здирається. А потім, ну, зовсім по-іншому все зроблено. І на фейку ось цей штрих-код, це не наклейка, він напечатаний прямо на упаковці. От. Так. І ціна фейку десь приблизно в два рази дешевше на AliExpress, чим оригінал. Їх там дуже багато, але вони по якості таке собі. І замовляти їх я не рекомендую. І ще, ще є одне. А, програма офіційна Razer. Вона оригін-, оригінал бачить мишку. Всі функції працюють. А фейкову мишку вона навіть не бачить. Так що так от. Замовляйте тільки оригінал. А фейками користуватись я не раджу. Е, також в описі я залишу посилання там, де я замовляв саме оригінальні мишки Razer. От таке було відео. Всім дякую. Купуйте тільки оригінал.